Продовжуємо випуск. У суботу, 6 січня, Україна відзначила 5-ту річницю здобуття Томосу про автокефалію своєї помісної церкви. А у неділю у столичному храмі Різдва Христового на Подолі святкову літургію очолив митрополит Київський та всієї України Епіфаній. Це традиційний візит предстоятеля Православної церкви до храму, де настоятелем є протоієрей Миколай Салабай, великий друг Дніпровської єпархії. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Храм Різдва Христового на Подолі – шедевр сакральної архітектури. Тут відспівували Тараса Шевченка та Павла Чубинського. Нині це парафія, яку очолює митрофорний протоієрей Миколай Салабай. За багаторічною традицією урочисту літургію на престольне свято незмінно очолює предстоятель Православної церкви.
Богом любиму і Богом бережену Україну нашу, владу військо і всю людність її.
Бо ми молимось, щоб Господь ці дні утвердив в Україні справедливий мир. Всі ми прагнемо жити у мирі, але без перемоги, без присічення цього зла, яке увірвалося у наш спільний дім, ми не досягнемо справедливого миру.
Серед гостей ціла делегація з Дніпра. Співслужить блаженнішому Епіфанію архієпископ Дніпровський та Січеславський Симеон Зінкевич. Молиться та підхоплює різдвяне колядування керівниця Дніпровського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Оксана Петровська. Для настоятеля храму на Подолі отця Миколая Салабая Дніпро фактично рідне місто. Ще 2012 року він керував будівництвом знаменитого храмового комплексу Різдва Пресвятої Богородиці, що на Червоному камені, на честь усіх українських матерів.
Бажаю, хай Господь благословить, щоб цей рік нас був ознаменований перемогою і над зовнішнім агресором, ворогом, і над внутрішніми всіма ворогами, які не дають нам розвиватися.
Попереду, як то кажуть, іще будуть свята, які ми будемо святкувати усі разом, але уже по новому юліанському календарю. І для деяких людей не дуже це ще зрозуміло, можливо, не так приймають це, але я бачу, сьогодні багато було людей. От це ті люди, які святкують уже по новому календарю.
У храмі воїни Інтернаціонального легіону «Солідарність», серед яких славетні грузинські добровольці.
В первую очередь, конечно, я приехал к отцу Николаю, потому что это очень божий человек, как говорится, он очень и душевно, и так помогает нам. Он очень близкий друг наш для військовых.
Учасники святкувань згадують і 5-ту річницю вручення Томосу про автокефалію Православної церкви України, яке відбулося у Константинополі на свято Богоявлення. Особливу роль у здобутті цього доленосного документу відіграв теж дніпрянин, делегат Об'єднавчого собору 2018 року Олександр Петровський, кажуть присутні.
Тоді у нас в Україні було надвечір'я Різдва, а Вселенська церква Матір відзначала День Богоявлення. І одразу після вручення Томосу велична церковна процесія на чолі з Вселенським патріархом за участі української делегації з величезною кількістю вірян рушили пішки тоді на узбережжя затоки Золотий Ріг у Стамбулі, де відбулось велике освячення води. І ось за 5 років фактично відновилась справедливість. І сьогодні так само у 5-ту річницю отримання Томосу ми вже відзначаємо так само День Богоявлення.
Особливо вітаю всіх дніпрян з цим великим святом, святом Богоявлення, святом п'ятої річниці отримання Томосу. І щиро дякую Олександру Володимировичу Петровському, який впродовж багатьох років допомагав утверджувати українську церкву, приймав безпосередню участь у отриманні Томосу про автокефалію і незалежність помісної православної церкви України разом з друзями і сьогодні стоїть на захисті духовної та переможної незалежності всієї України та української церкви.